Вітаю присутніх. Розпочинаємо брифінг на тему «Як стати прикордонником». Проводиться набір до Львівського прикордонного загону. Перед тим, як ми розпочнемо, нагадаю, що Державна прикордонна служба України цінує та поважає кожного прикордонника, піклується про особовий склад, удосконалює систему соціального забезпечення та є соціально відповідальною установою. Спікер сьогодні – це Сергій Степанов, начальник відділу комплектування сьомого прикордонного Карпатського загону. Будь ласка, пане Сергію, вам слово.
Доброго дня, шановні присутні. Головною функцією нашого підрозділу це комплектування структурних підрозділів Львівського прикордонного загону, який виконує функцію е, моніторингу державного кордону, а також здійснення е, прикордонного контролю в пунктах пропуска е, в підрозділах, які дислоковані по, е, на межі державного кордону по Львівській області. Як стати прикордонником? Перше – це мати бажання проходити військову службу за контрактом. Наш офіс знаходиться місто Львів, вулиця Личаківська, сімдесят чотири, де проходять етапи добору кандидата на військову службу за контрактом. Перше, з чого починається, це звернення кандидата до нас. Ми спілкуємося і визначаємось, в якому напрямку будемо працювати. Визначаємо йому посаду відповідно до його освіти, вмінь, навичок та знань. Нам потрібні різноманітні професії від фельдшера до кандидата, який має вищу освіту, лікаря, фінансиста чи просто з базовою загальною освітою, тобто дев'ять класів. Але то солдатські посади. Якщо маєш сержантську, хочеш мати сержантську посаду, то мінімум треба мати повну загальну середню освіту, то після одинадцятого класу. І при, при першій співбесіді ми визначаємось з напрямком, на який ми спрямовуємо того кандидата і направляємо його на проходження професійно-психологічного відбору, то визначення його морально-психологічного стану для проходження військової служби за контрактом. Пише тестування, перевіряємо і в подальшому направляємо ті, ті матеріали для спеціальної перевірки, визначення, чи є застереження щодо проходження служби в лавах Державної прикордонної служби, тому що ми є орган, спеціальний орган, правоохоронний орган спеціального призначення, тобто є певна процедура щодо вивчення кожного кандидата, особистих даних, автобіографії, які надає кандидат. І останній етап – то проходження військово-лікарської комісії. Визначається в наших лікувальних закладах, кандидат збирає документи на медичну комісію і протягом дня проходить медичну комісію в нашому лікувальному закладі, де визначається його ступінь придатності за станом здоров'я до проходження військової служби. Якщо всі етапи добору пройдені, формуються матеріали вивчення і направляється кандидат на військову службу, тобто спочатку до відділу кадрів, там підписується контракт, і вже з наступного дня, а в той же час він в той же день вибуває до підрозділу відділу прикордонної служби і вже починається з того часу його військовий шлях.
Пане Сергію, нагадайте, будь ласка, скільки триває сам процес від моменту, скажімо, бажання самого кандидата підписати контракт і до вже оформлення фактично його і прийняття його на службу?
По-перше, все залежить від його бажання. Від бажання кандидата швиденько пройти ті етапи добору, зібрати документи. Є під час проходження етапів добору, буває так, що деякі документи або втрачені, або десь загублені, і нам необхідно, ми надаємо ту допомогу, консультуємо, де певні документи, чи то освіта, чи свідоцтво про народження, восстановити. І в процесі вивчення всі ці документи ми збираємо, формуємо матеріали вивчення. Загалом середнє – це тиждень, півтора тижні, і кандидат вже готовий для підписання контракту.
Я е, нагадаю, е, в нас зараз триває прямий ефір. Я дивлюсь, що є люди, які в нас дивляться в прямому ефірі. Будь ласка, якщо у вас також є запитання щодо проходження служби за контрактом у Львівському прикордонному загоні, будь ласка, пишіть свої питання в коментарях. А, пане Сергію, а скажіть, будь ласка, щодо грошового забезпечення і, власне, самих соціальних гарантій, гарантій, які отримує кандидат, який підписує контракт. І, власне, сам контракт можна підписати на рік, на три чи на скільки років, які є варіанти?
Почну з останнього запитання щодо термінів контрактів. Є певні умови щодо підписання контрактів. Якщо, наприклад, кандидату до двадцяти п'яти років, він може підписати тільки на один рік контракт. Після закінчення того контракту він може звільнити з військової служби або за бажанням проходити службу в цьому підрозділі в подальшому. Контракти є на три роки, п'ять, в залежності від того, чи то є сержантський склад, чи офіцери запасу. Щодо соціальних гарантій. Соціальні гарантії, по-перше, це стабільне грошове забезпечення, місячне грошове забезпечення мінімальне від двадцяти тисяч ста гривень, решта йде надбавки за вислугу років, за військове звання і за тарифним розрядом відповідно до займаної посади. Також гарантована відпустка тридцять діб на рік, яку поділяють на дві частини.
е, рів- порівну або п'ятнадцять на п'ятнадцять, або двадцять на десять. Е, Щорічна матеріальна допомога для вирішення соціально-побутових питань, е, також грошова компенсація за піднайом житла. Якщо військовослужбовець не має е, власного житла за місцем проходження служби, має право оформити і отримати компенсацію за піднайом житла, який здійснює під час проходження служби. Також безкоштовне харчування під час е, проходження військової служби, медичне обслуговування, щорічна допомога на оздоровлення в розмірі місячного грошового забезпечення, а також виплата е, при укладанні першого контракту на три роки, е, також виплата е, мінімальна – це двадцять три тисячі, ну, майже двадцять чотири тисячі. Е, Тобто, хто підписує контракт перший на три роки, не на рік, зауважую, то якщо на три роки, то має право отримати грошову е, винагороду в розмірі двадцяти чотирьох тисяч гривень. Е, Також підйомна допомога при переведенні з одного місця в інше. Наприклад, проходили службу в одному органі е, охорони кордону, був переведений військовослужбовець в інший. Тобто для того, для вирішення цих соціальних питань, які виникають під час перевезення особистих речей родини, є грошова компенсація за цей переїзд. А також е, можливість вступу до вищих навчальних закладів і отримання вищої освіти. Тобто може е, військовослужбовець проходити військову службу, бажати м, підвищити свою кваліфікацію або вступити до цивільного е, вузу, вище, загальну е, вищу освіту отримати, або в наш навчальний заклад, то Національна академія Державної прикордонної служби, яка дислокується в місті Хмельницькому, і отримати вищу освіту і військове звання офіцера. Якщо проходив на сержантських посадах, то можна отримати офіцера. Е, А також ще у нас е, для адаптації е, того контингенту, який підписує перший контракт, не має ніякого досвіду, і взагалі в нас перший контракт підписується, то він проходить службу в термін шість місяців в тому підрозділі, де він призваний, прийнятий на військову службу за контрактом. Це е, мотивація для того, щоб військовослужбовець опанував військову справу, адаптувався і вже звик до тої військової складової, якою раніше не володів.
Скажіть, будь ласка, чи можете сказати, я знаю, що не можна називати конкретні цифри, але, можливо, у відсотковому відношенні або можна назвати понад скільки осіб вдалося відібрати протягом, упродовж літа, скільки людей охочих, бо я знаю, що насправді охочих підписати контракт саме з Львівським прикордонним загоном більш ніж достатньо. Скажіть, яка це цифра?
Загалом влітку був, ну, якщо так можна сказати, ажіотаж, багато було бажаючих. Зараз трохи зменшилося, але ми здійснюємо добір на постійній основі. Тобто в нас постійно кожного дня приходить новий кандидат, і ми здійснюємо добір. За той літній період ми набрали понад триста п'ятдесят осіб на військову службу за контрактом, і вони проходять вже службу, опановують ту військову справу. І то відношення, яке ми опанували під час проходження тих етапів добору, вони передають наступним і кажуть там знайомим, близьким, родичам, що приходьте до нас, де тут, якщо ви нічого, нічого не вміли робити в плані військової, є навчальні центри, є підготовчі підрозділи, які надають ту допомогу. Кандидат, який не знав тої військової справи, він опанує і вже стає дійсно військовослужбовцем і виконує ті обов'язки, які на нього поклали.
Маємо запитання у прямому ефірі. Власне, наші глядачі запитують, чи були випадки розірвання контракту і чи взагалі можливо таке?
Дійсно, є випадки, коли є можливість розірвати контракт, все діє з, відповідно до чинного законодавства, або то сімейні обставини, або за е, станом здоров'я. Деякі кандидати під час проходження служби е, втрачають своє здоров'я за проходженням служби десь е, або приймав участь у бойових діях, отримав поранення, може звільнитись, або був в полоні, може звільнитись. Все відповідно до дії чинного законодавства. Є такі випадки, що звільняються військовослужбовці, але одразу на ті вакантні посади ми шукаємо нового кандидата і займаємо вакантні посади.
Скажіть, будь ласка, чи можна виокремити середній вік потенційних кандидатів, які звертаються, аби укласти контракт?
Влітку, коли було дуже багато кандидатів, середній вік від тридцяти до сорока п'яти років. Зараз десь восени трохи зменшився цей вік, і вікова категорія ближче до від двадцяти чотирьох до тридцяти п'яти років. Трохи помолодшив, якщо порівняти з початком цього року, двадцять четвертого, там був за сорок п'ять, зараз віковий ценз трохи знизився, і ми працюємо з тими людьми, які в двадцять п'ять років отримують вже вік то мобілізаційний, вони звертаються до нас, і ми вивчаємо їх, і буквально за два тижні вони стають кандидатами, верніш, контрактниками і проходять службу в наших підрозділах.
Маємо ще одне запитання в ефірі. Наші глядачі запитують, який зараз професійний тренд, ким хочуть бути контрактники?
Так, воно якось буває хвилями, ми проведемо заходи, кажемо, нам потрібні кінологи, пішли всі на кінологів. Зараз ми проводимо активну участь і формуємо ті підрозділи, які займаються навчанням, а також потім виконують бойові та спеціальні завдання і опановують професію оператора Б П Л А. Як вони є як в наших структурних підрозділах, так і в підрозділах, які виконують на сході країни, країни завдання щодо відбиття збройної агресії. Наразі вакантних посад за цим напрямком вони є. Це для молодих, якраз амбітних, таких, які в минулому або в цивільному житті були геймерами, вони знають, що то робити, і дуже влучно працюють операторами і виконують ті завдання, які на них покладені.
Пане Сергію, я вам дякую. Будь ласка, колеги, чи будуть запитання? Якщо запитань не буде, ми будемо завершувати. Дякую всім за увагу. Нагадаю, що Державна прикордонна служба України цінує та поважає кожного прикордонника, піклується про особовий склад, удосконалює систему соціального забезпечення та є соціально відповідальною установою. І маємо, маємо ще одне запитання, ще одне запитання від глядачів. Питання наступне. Чи проходять до вас потенційні кандидати, контрактники зі своїми чотирилапими друзями? Тобто я маю на, я розумію, що мали на увазі, чи приходять своїми власними собаками укладати контракт. Тобто така бонус плюс програма.
Є, були факти, які такі факти вже фіксували, що приходив кандидат, каже, я хочу бути кінологом, але в мене умова, я маю власну собаку. Ми не заперечуємо і приймаємо і вивчаємо кандидата, який має власного песика, який добре виконує його команди. Ми спрямовуємо того кандидата на співбесіду за профілем до начальника кінологічної служби, вони спілкуються. Якщо зможуть виконувати ті поставлені завдання, і той вже майбутній службовий пес зможе виконувати ті завдання, які на нього покладені в пункті пропуску або під час моніторингу державного кордону, то не заперечується і приймається на військову службу разом зі своїм другом. А взагалі є в нас навчальний кінологічний центр, де є розплідник службових собак, які цілеспрямовано готують для виконання завдання, завдань в пунктах пропуску, для огляду транспортних засобів, а також для моніторингу державного кордону тих службових собак е, підпорядковують до інструктора, і вже проходять вони разом службу і отримують, е, і інструктори отримують грошове забезпечення на службову собаку, то трохи там буде більше, також і корми. Ну, це окремий такий розговор для розмови для е, кінологічної служби. Це наша така м, візитівка. Е, службова собака під час проходження служби, то наш є друг і постійно поряд. А якщо під час проходження служби е, вже кінолог е, має граничний вік і вибуває на пенсію, він з собою забирає і свого друга, і вже продовжує в цивільному житті або займатися тренуванням собак, або в- той досвід, який набув під час служби, він використовує в своєму службовому, верніше, вже цивільному житті.
Дякую вам. Ну, а я нагадаю, що е, укласти контракт з Львівським прикордонним загоном можна, звернувшись за номером телефону, е, отримати відповідно всі деталі та інструкції по тому, е, що робити далі. Е, можна за номером нуль шістдесят сім двісті дев'яносто два п'ятдесят один дев'ятнадцять або знайти наші сторінки у соцмережах. Це Західне регіональне управління Державної прикордонної служби України та сьомий прикордонний Карпатський загін у Фейсбуці. Там ви можете знайти а, онлайн-анкету, заповнити її, і, відповідно, наші працівники зв'яжуться з вами після, ну або звернутися фізично у місті Львів, вулиця Личаківська, сімдесят чотири. Я нагадаю, Львівському прикордонному загону потрібні інспектори прикордонної служби, кухарі, водії, кінологи, фельдшери, зв'язківці, оператори Б П Л А, інструктори. Проте це не означає, що ви маєте прийти підготовленим фахівцем серед тих професій, які я перерахувала. Ви можете прийти абсолютно з будь-якою освітою, а відповідне навчання забезпечать наші прикордонники. Дякую всім за увагу.
Дякую.